Луцька тренерка, під чиїм наглядом у басейні ледь не втопилася дитина, постане перед судом. Прокурори Луцької окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо неналежного виконання тренеркою луцького спортклубу «Лайм Фіт» професійних обов'язків. Йдеться про охорону життя та здоров'я неповнолітніх, що спричинило тяжкі наслідки. За інформацією слідства, 22 серпня в приміщенні басейну під час заняття тренерка допустила тривале занурення трьохрічної дитини у воду. Це ледь не закінчилося трагічно. Дівчинку вдалося врятувати лише тому, що її побачили інші діти, а дорослі вчасно надали медичну допомогу. У висновку судово-медичної експертизи йдеться, дитині було спричинено тяжкі тілесні ушкодження. Як покарають горе-тренерку, вирішить суд.